У цьому науковому центрі в Кельні досліджують сон людини. Сюди приходять пацієнти з різними розладами на кшталт безсоння чи хропіння. Лікарі допомагають і тим, хто страждає через перехід із зимового часу на літній, і навпаки. Учені кажуть, що у перші два-три дні після переведення часу багато їхніх пацієнтів відчувають втому. Люди, що мають проблеми із кровообігом, потерпають від загострення хвороб, підвищується ризик інфарктів, знижується концентрація уваги. Так, після переходу з зимового на літній час кількість Д Т П зростає на двадцять два відсотки.
Es ist ja so, dass eine Zeitumstellung wie ein Mini-Jetlag ist.
Переведення часу – це як міні-джетлег, синдром зміни часового поясу.
Ja, wir haben eine kleine Lichtbedingung und Licht ist wichtig, um unseren Schlaf-Wach-Rhythmus zu regulieren.
Освітлення, до якого звикли люди, змінюється, а світло дуже важливе для регулювання ритму сну.
Licht ist eine Zeitbedingung. Und es ist so, dass wir natürlich, wenn wir zum Beispiel Schlafstörungen haben, fünfundzwanzig Prozent der Bevölkerung haben mehr oder weniger zwei bis drei schlechte Nächte mit Schlafstörungen in der Woche, dass diese Menschen natürlich unter solchen Umstellungen mehr leiden, als es zum Beispiel bei Menschen ist, die keine Schlafprobleme haben.
Світло – це як датчик часу, таймер. двадцять п'ять відсотків населення Німеччини двічі-тричі на тиждень мають проблеми зі сном. І, звичайно, такі люди більше страждають внаслідок переведення часу, ніж ті, у кого зі сном все гаразд. Це велика цифра.
Aber fünfundzwanzig Prozent ist eben sehr viel.
У Німеччині систему переведення часу на годину запроваджували і скасовували кілька разів. Востаннє це відбулось у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Однією з причин стала нафтова криза сімдесятих. Переведення стрілок годинника мало сприяти більш ощадливому споживанню електроенергії упродовж дня у домашніх господарствах чи, наприклад, при освітленні вулиць. Однак, якщо з переходом на літній час дійсно заощаджується електрика вечорами, то вранці людям доводиться частіше вмикати опалення, особливо в негоду. Виходить, що позитивного ефекту досягти так і не вдалося. Якщо ж говорити про німецьку промисловість, то якогось фундаментального впливу зміна часу на неї не справляє. Доводиться вирішувати лише дрібні проблеми, кажуть економісти.
Also man muss sagen, dass die Zeitumstellung sicherlich bürokratische, bürokratischen Mehraufwand und auch Mehrkosten erfordert, im Sinne von der Umstellung von Software, Maschinen und auch Uhren.
Річ у тому, що переведення часу, поза сумнівом, сприяє зростанню бюрократичних витрат, збільшенню видатків. Йдеться про програмне забезпечення, перелаштування машин, переведення годинників.
Im Allgemeinen kann man aber sagen, dass ähm, sich die deutsche Wirtschaft ähm, relativ gut an äh, diesen Sachverhalt angepasst hat.
Однак, якщо говорити в цілому, то німецька економіка відносно добре призвичаїлась до цієї ситуації.
Sehr viel stärker zu gewichten ist sicherlich die Tatsache, dass wir durch eine gemeinsame europäische Zeitumstellung ein gemeinsames Zeitverständnis in der Europäischen Union haben.
Значно важливішим є той факт, що ми переводимо годинники усім Євросоюзом. У нас спільне розуміння часу. І, звичайно, це позитивно впливає на ринок і посилює економічну міць Євросоюзу.
Und sicherlich ist das für das Funktionieren des Binnenmarktes und die Wirtschaftskraft der Europäischen Union stärker zu gewerten.
З проблемою переведення часу більшою чи меншою мірою у Німеччині стикаються усі. Так, місцеві комунальники змушені двічі на рік перепрограмовувати світлофори, яких на німецьких вулицях близько п'ятдесяти тисяч. Для цього необхідні додаткові сили і засоби. В авральному режимі працюють і великі перевізники, як пасажирські, так і вантажні. Додаткова робота з'являється і в німецького залізничного концерну Deutsche Bahn. Необхідно перевести сто двадцять тисяч вокзальних годинників у всій країні. Зараз вони перелаштовуються автоматично, хоча раніше це робили в основному вручну.
Сигнал надходить з атомної електростанції в Брауншвейгу. Переходити на літній час, як правило, простіше. Вночі потяги запізнюються на годину, але в дорозі вони можуть без проблем надолужити втрачений час.
Im Herbst sieht es etwas anders aus, weil dort die Züge zwischen zwei Uhr und drei Uhr doppelt fahren müssen.
А от восени все інакше. Потяги між другою та третьою ночі повинні відправлятися двічі, а значить, потрібен додатковий персонал і додаткові потяги.
Das heißt, es müssen neue Zugnummern vergeben werden, wir brauchen Personal, zusätzliche Fahrzeuge und dadurch entstehen auch Kosten und auch Planungsaufwand.
Це, своєю чергою, вимагає нового планування та додаткових витрат.
Частина жителів Німеччини вважає, що перехід з одного часу на інший має лише недоліки. Страждає здоров'я, витрачаються гроші, енергія не заощаджується. В інтернеті можна знайти чимало сайтів, автори яких проти зміни часу. Невдоволені готують петиції. Одна з останніх, наприклад, зібрала понад п'ятдесят тисяч голосів. Зрештою, майже усі оглядачі сходяться на тому, що проблема переведення годинників – це політичне питання. І лише політикам в Берліні чи Брюсселі вирішувати, переводити годинники чи ні. Поки ж усім, хто має проблеми зі сном під час переходу на новий час, лікарі радять намагатися у цей період раніше лягати спати. А також не забувати про позитивний вплив на організм денного світла.